Щорічно, двадцять четвертого березня, світ відзначає Всесвітній день боротьби проти туберкульозу, щоб привернути увагу до серйозності цього захворювання та підкреслити важливість своєчасної діагностики і лікування. За даними Центру громадського здоров'я, рівень захворюваності на туберкульоз все ще залишається високим. Це потребує посиленої уваги та інформування населення. Тому з двадцять четвертого березня по двадцять четверте квітня триватиме профілактичний місячник боротьби з туберкульозом.
Цього року місячник боротьби з туберкульозом проходить під гаслом «Так, ми можемо зупинити туберкульоз. Реалізувати, інвестувати і діяти». Що це означає на сьогодні? Дуже важливо в питанні боротьби з туберкульозом брати досвід і Всесвітньої організації охорони здоров'я і на основі цього досвіду впроваджувати наші національні стратегії боротьби з туберкульозом.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року в Ізмаїльському районі було зафіксовано сто сорок п'ять нових випадків на туберкульоз. Це на одинадцять відсотків вище, ніж за дві тисячі двадцять третій рік, зазначили епідеміологи. Зокрема, чотири випадки було зафіксовано у дітей до сімнадцяти років. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке викликається бактерією. Найчастіше воно уражає легені, але також може впливати на інші органи. Основний шлях передачі – повітряно-крапельний. Людина, хвора на активний туберкульоз, може передавати бактерію під час кашлю, чхання або навіть розмови.
Туберкульоз займає в Україні на теперішній час перше місце за поширеністю серед інфекцій, які мають смертельну небезпеку. Щороку в Україні реєструються до тридцяти тисяч нових випадків на туберкульоз. Але ще більше випадків не реєструються, тому що не всі проходять необхідне обстеження на туберкульоз. І щороку від туберкульозу або від ускладнень від туберкульозу помирає в Україні понад двох тисяч осіб.
На ранніх стадіях захворювання може проходити безсимптомно, що ускладнює його виявлення. Основні симптоми туберкульозу – це кашель, підвищена температура тіла, нічна пітливість, втрата ваги без видимих причин, слабкість і втома.
Це ознаки, які повинні вас насторожити, і при таких ознаках не треба зволікати до звернення до сімейного лікаря. При необхідності сімейний лікар проведе скринінг, опитування на наявність ознак і факторів ризику, направить на обстеження мокротиння в першу чергу, а можливо і на рентгенологічне обстеження, і при необхідності направить на консультацію до лікаря-фтизіатра.
Захворіти на туберкульоз може кожен, проте у групі ризику знаходяться люди зі зниженим імунітетом та супутніми хворобами.
Це особи, які хворіють на ВІЛ-інфекцію СНІД, Це особи, які хворіють на цукровий діабет, це ті, які приймають ліки, які пригнічують імунітет. імунітет. Це, наприклад, які лікують злоякісні новоутворення. Це особи, які зловживають алкоголь і вживають наркотики. Є постійні хронічні стреси. Ми всі в тій або іншій мірі підвергаємося впливу хронічних стресів в умовах війни. Тому це теж пригнічує наш імунітет.
Також до групи ризику відносяться люди з незахищених соціальних категорій, які ведуть нездоровий спосіб життя, вагітні жінки, діти до п'яти років, підлітки та особи похилого віку. Найефективнішим методом профілактики від туберкульозу є вакцинація, підкреслили спеціалісти. Згідно з національним календарем щеплень, вакцина проводиться одноразово.
Проводиться вакциною Б Ц Ж на третій-п'ятий день від народження дитини, якщо немає протипоказань. На теперішній час вакцинація проти туберкульозу новонароджених захищає не тільки від ускладнень від цієї інфекції, але і знижує ризик інфікування.
Щоб не захворіти на туберкульоз, необхідно відмовитись від паління та алкоголю, мати достатню фізичну активність та зміцнювати імунітет. Також важливу роль відіграє збалансоване харчування та здоровий спосіб життя.
Харчування повинно бути, містити в себе достатню кількість білків, вітамінів в першу чергу. Це достатнє чередування режиму праці і відпочинку, це достатній сон, це обов'язково намагатись більше знаходитись на свіжому повітрі. Також важливо уникати тривалого знаходження в закритих приміщеннях, в, там, де велике скупчення людей. В таких місцях можуть бути, бути і люди, які виділяють мікобактерії, і якщо тривало контактувати, то можна заразитись.
Діагностика та лікування туберкульозу в Україні проводиться безоплатно, зауважили епідеміологи. При найменших проявах хвороби рекомендують звертатися до лікаря і не займатися самолікуванням. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.